Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благодатний понеділок. Живемо, витриваємо, радіємо, витриваємо в радості, витриваємо в молитві. Головне – витривати в молитві. Дуже часто є спокуса перестати молитися, не знайти часу для молитви. І що, будь-що, аби тільки не молитва. Для тих, хто не може молитися, виходьте з дому, моліться. Я, наприклад, вдома не дуже можу молитися, особливо вервицю, це стає скучно, нудно. Але коли десь іду, то дуже легко це робиться. Тож, хто не може вдома, виходьте, хто може вдома вимкнути всі телевізори, інтернети і собі спокійно молитись, то моліться собі вдома, як, як де вам зручно. Буде неділя молитви, неділя молитви, бо про молитву Марія завжди каже, багато каже про молитву. Моліться, і ви пізнаєте радість, моліться, і ви пізнаєте Бога, моліться, і ви отримаєте те, що просите. Ну і так, так, моліться, моліться, моліться. Це її основні заклики. Добре, двадцять п'яте березня дві тисячі десятий рік. Нагадаю, що посилання звучить в цей час для тебе, для мене, в цю секунду, коли ти дивишся це відео. Дорогі діти, сьогодні всіх вас хочу закликати, будьте сильні в молитві у тих моментах, коли на вас нападають спокуси. Проживайте в радості та смиренні ваше християнське покликання. Усім свідчить, я з вами та приношу всіх вас перед моїм Сином Ісусом. І Він для вас буде силою та підтримкою. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Надіюся, цього писку не буде чути. Е, дорога дитинко, і сьогодні тебе хочу закликати. Будь сильний в молитві й у тих моментах, коли на тебе нападають спокуси. Марія каже сьогодні нам бути сильними. Бути сильними в молитві. Сильним в молитві, що це означає бути? Це бути витривалим, це постійно молитися, постійно знати час, в котрий ти молишся. Дисципліновано це робити. Не, не робити це, а вийде чи не вийде. Краще всього присвячувати ранковий час. Ранковий час – це найкращий наш час, коли ще ми добре думаємо, коли в нас ще не залилися новини ніякого з цього світу, то краще цей починати ранок, саме ранок, не з новин, не з кави, а з молитви, з молитви. І такої потужної молитви, не так, що перехрестився, слава Господу, і пішов каву робити. Ні, ти зроби, прочитай Слово Боже, відмолись десяток вервиці, або навіть цю вервицю, як в тебе виходить. Але будь сильний в молитві. Особливо в тих спокусах, коли, коли не хочеться молитись, коли тобі лінь каже, та ні, ну тільки не сьогодні. А, а, а ти вистив такий втомлений, так багато зробив, приляж, та там завтра помолишся. Нема завтра, нема завтра, є тільки сьогодні, є тільки зараз. Тож сьогодні Марія каже, витривай в молитві. І на весь тиждень, це посилання на весь тиждень буде у нас, витривати в молитві, витривати, молитися. Проживай в радості та смиренні твоє християнське покликання і усім свідчить. Каже Марія, проживай в радості своє покликання. Де б ти не був, куди б тебе Господь не покликав, будь в радості. Проживай в радості та смиренні. І всім свідчи, всім своїм життям свідчи, всім своїм нутром свідчи, і усім, кого ти бачиш, свідчи також їм. Бо свідчити це є дуже, дуже важлива річ. Свідчити свої відносини з Богом і свідчити про себе, як Бог змінює твоє життя. Не чиєсь, не когось, а твоє. Свідчи про себе, за своє християнське покликання, за свої відносини з Богом. Я з тобою та приношу тебе перед моїм Сином Ісусом, і Він для тебе буде силою та підтримкою. І бачимо, що Марія каже, що Ісус наша підтримка, наша сила. Буде нашою силою і під, та підтримкою. Ісус. От коли тобі лінь молитися, коли тобі важко молитися, то запрошуй Ісуса. Кажи: Ісусе, допоможи мені в молитві, допоможи мені молитися, допоможи мені радіти, допоможи мені свідчити, допоможи мені бути сміливим, допоможи мені бути воїном, а не жертвою. Будьте благословенні, мир вам та радість з Меджугор'я. Па-па.